Після втрати дитини 8 місяців назад ми з дружиною прийняли рішення покинути столицю та розпочати нове життя у маленькому селі, в будинку, який також потребував кардинальних змін, так як і наше життя. З моменту переїзду пройшло рівно 4 місяці, і я хочу вам зараз показати, як змінився будинок за цей період та скільки роботи було зроблено в ньому. А вас попрошу додивитися відео до кінця та оцінити результат в коментарях, адже ваша підтримка для нас дуже важлива. В першу чергу ми позбулися майже всіх речей, які залишилися від минулих власників, та вивезли все на смітник. Після чого одразу приступили до розведення води по будинку, бо першочерговою задачею було зробити санвузла, щоб забезпечити себе хоча б якимись зручностями. Замінена була вся стара електрика у будинку, якою я займався особисто і вперше у своєму житті. Демонтували майже всі старі двері та деякі пройоми взагалі замурували, бо в кожну кімнату було як мінімум по два входи. Глиняну штукатурку на стінах прийшлось частково збивати, бо вона вже майже не трималася. Після цього заштукатурили все цементним розчином, так як це один із бюджетних варіантів. Потім поклеїли фасадну сітку та затягнули її стартовою шпаклівкою, для того, щоб по стінам не пішли тріщини. І фінальним етапом чорнових робіт була фінішна шпаклівка, яка необхідна перед поклейкою шпалер. Всі дерев'яні дошки, які були на підлозі, ми також демонтували та залили цементну стяжку, де в майбутньому будемо стелити ламінат. Майже зі всіма роботами по будинку мені допомагав сусід, який займався повністю всіма штукатурними роботами, стяжкою, монтуванням пластикових вікон та ще багато з чим. Коли я задав йому питання, скільки ми винні за ці роботи, то відповідь мене просто збила з пантелику, і тепер я навіть не знаю, що робити з отриманою інформацією. Але про це я запишу окреме відео, тому що залишати це без уваги просто неможливо. Так що підписуйтесь, щоб слідкувати за продовженням нашої історії життя.